Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. На вулиці кінець зими. Скоро весна. Прийшов час подумати над тим, яке придбати насіння для посадки. Хоч існує безліч сортів і гібридів огірків, і кожен має свої переваги, зараз ми розповімо про чудовий сорт огірків і чому ось вже більше двадцяти років ми саджаємо тільки його. Також розповімо про переваги цього сорту та його недоліки. Огірок сорту «Фенікс». Існує «Фенікс» шістсот сорок і виведений з нього сорт «Фенікс Плюс». Можна сказати, що «Фенікс» шістсот сорок батько «Фенікса Плюс». «Фенікс Плюс» – це покращений сорт «Фенікса» шістсот сорок. Але ми саджаємо обидва сорта, тому що один сорт пізній, а другий середній. Плід огірка темно-зеленого кольору, має розмір десять з половиною — дванадцять з половиною сантиметрів довжину, вагою сімдесят п'ять — дев'яносто п'ять грам. Через приблизно півтора місяця після появи паростків з'являються плоди. Перша перевага сортів «Фенікс» в тому, що в нього вражаюча стійкість до комплексу захворювань, тому його не треба обробляти хімікатами від хвороб. В результаті виростає екологічно чистий продукт. Також завдяки стійкості до борошнистої роси цей огірок плодоносить від початку і до осінніх заморозків. Ми ціле літо їмо і консервуємо огірки. Сусіди з городу вже згорнули огудину, а в нас огірки ростуть і рясно плодоносять. Друга перевага цього сорту в тому, що огірок дуже смачний. Зеленці мають тонку негрубу шкірку, соковитий та хрумкий м'якуш. І навіть при переростанні огірок залишається таким же смачним. Цей сорт ідеально підходить як для салатів, так і для консервування. Він смачний як і в свіжому вигляді, так і в консервованому. Засолені мариновані огірки залишаються хрумкими і смачними. Третя особливість Фенікса – завдяки тому, що на центральному пагоні формується велика кількість жіночих суцвіть, в нього підвищена врожайність. І четверта перевага Фенікса в тім, що це сорт, а не гібрид, тому ви можете зібрати з нього насіння. Підведемо підсумок. Огірок цей варто вирощувати тому, що він не хворіє, довго плодоносить, смачний як в свіжому, так і в консервованому вигляді. Він екологічно чистий, родить рясно і ціле літо. І на кінець розповімо вам про незначний недолік цього сорту. Коли на вулиці дуже сильна спека, а огірки недостатньо поливаються, то біля хвостика він стає гіркуватий. Але при консервуванні ця гіркота зникає. А якщо треба зробити салат, то просто зріжте гірку шкірку. Ну от і все. В майбутньому ми плануємо зняти ролик, як ми вирощуємо ці огірки. Слідкуйте за відео. Бувайте, друзі!